От це все, що потрібно для здоров'я курей. Тобто не можна просто завести курей, я вам кажу чесно, я вже багато років займаюся розведенням птахів, породніх, непородніх, кросів, навіть самих вибагливих птахів. Просто так завести і кинути жменю пшениці або кукурудзи і чекати від них гарного результату – ні. На жаль, так не буде. То похворіють, то там горобці прилетіли, чимось заразили, то там щось покрало, ну, то вже це таке, звісно, то з'їли, то е, корм постояв, жара, кинули їм того кабачка, дві години постояли, жара прижала, вже він підпортився. Якщо використовувати все з розуму, курочки будуть здорові, якщо їм буде всього вистачати, корм підкислений, вітаміни, мінерали. Е, мені було потрібно що? Пудра інсектицидна, пилова ванна, щоб зробити, щоб вони не хворіли, підкислювач для здоров'я. Попереду ще ж все ж таки осінь, буде падати імунітет, будуть кури знижувати яйценоскість. Підтримка обов'язково потрібна. Потім мінеральна суміш, підкислювач так само. Підживлення курей, гарний імунітет, здоров'я для них. Це дуже головне. Обов'язково ж осінню буду використовувати. Взагалі круглий рік це можна використовувати, додати, можна робити якісь перериви, а взагалі це дуже чудово. Підкислення корму – це необхідна річ. Потім трикальцій фосфат, звісно, щоб кістки були здорові, щоб яйця вони гарно несли, щоб у них не вимивалися кістки, щоб не падали на ноги. Для молодняка, для дорослих курей, міцна скорлупа обов'язково. Неопремікс для здоров'я, всякі мікроелементи, макроелементи, кури будуть здорові, не захворіють, це для імунітету, для них просто. А якщо вже захворіли, вони десь там порізались, півень важкий, царапає тих курей, рани на спині, чи от як мене курочка лапку повредила, десь проткнула, десь знайшла. Заживінка. Обробили і все, і курочка буде здорова. От зараз піду обробляти. От така в мене розпаковка.